Віталій Баталій Шахів грає проти Перепел. Чехія, рейтинг 1999. Так, що ми граємо? F3? А, Е5 грають. Ясно. Найдорчик такий. Хочу. Ні, слонів я радісно міняю. Прямо аж бігом. Суперник трошки не зрозумів нас. Що ми хочемо. Що це за фокуси такі? Так ось. Ну, типу, може просто зразу пішака з'їсти, чи що? А, треба було по-іншому зіграти, да? Б'ю. Так, не хочу. А, тут пішак висить, окей. І у нас перевага в розвитку. В суперника король ще скучає. Ми тура F1. Виграємо темп. Все максимально активізуейшн. Пішак у нас молодець. Що це значить, не знаю. Щось значить, значить. Так, він хоче пішака з'їсти. Ну, їж. Не хочеш. Ну і не їж. Так. Кінь F3 для чого грати? Поки що не подумав. Окей, якщо так, то так. І він мене буде атакувати. Це мені не подобається. Треба штовхати пішака чим далі, тим краще. Але в мене трошечки фігури стоять невдало. Чесно скажу.
Буду ховатись за цим пішаком. Так. Взагалі, може, це 4 піти зараз. Якась вилка, да, висить мені. Наша вона висить? Так, треба ферзя поміняти, щоб він тут не муляв очі. Атакує, а тут у мене слабкості, він атакує, атакує. А, тут буде Е4, не може міняти. Тьфу ти, блін. Треба свого штовхати, хоча. Що з ним ще робити? Так, якийсь такий хід, може, він рахує, чи що? Не. Якийсь вибір є в мене тут? Не бачу взагалі. Ну, бий, якщо хочеш. Чи що ти? Так, ну не знаю. Перекрив ферзя собі. Я тільки з радістю коня кудись в центр на c6. Які прекрасні краєвиди для мого коняки. Може і турою, до речі. Ні, турою ні. Турою не можу, бо тут пішак віддавати не хочу. Тепер він мусить якось захищати цього пішака. F5. Ні. Отак, вирішив. Вперед. Хочу вилку дати. І на коня напасти. Ой-ой-ой-ой-ой. Яка неприємна позиція. У з чорних навіть не хочу думати, як йому тут захиститись. Навіть не хочу. Ну, треба. Отак. Так. Чікс.
Так можна грати? Мені здається, ні, але я вже. А, він тут і тут буде бити. Вже майже виграв пішака, представляєте. Ну, у мене краща позиція. Не може бути, що <clears throat> ти мене тут в тактиці маєш переграти. Це не нормально. Це тура не грає. У мене пішак дуже далеко, кінь дуже сильний. Зрозумій ти мене правильно. Захистився. Тут щось, якісь удари можуть бути, не хочу про це думати. Тут поки що кінь тримається. Ось воно все красивенько. Ай-яй-яй. Ну тут буде вилочка. Ха-ха-ха-ха. Далі то що робити? Як тут посилюватись? Не ясно. Так, зівнув я, да? Ні. Мат хочу поставити. Все рівно хочу мат. Тепер так поміняти ферзів хочу. На коня напався. Ух.
75 на 70. Да, в кінці я там. Хоча в кінці, виявляється, не дуже ти випустив, десь там всередині. Невдало хід суперник робить, тому що <clears throat> у нього відсталий пішак на d6, по чорному стоїть. Білі поля слабкі, захисник білих полів. Білим хочеться розм'яти слонів білопольних. Тому тут по білим полям краще знищити було б коня супернику. Або відійти просто, да? Ну да, знищити не треба віддавати взагалі, просто це також поганий хід, да. Просто треба було відійти. Це 8 або d7. Це 4 поганий хід. Ми з радістю б'ємо. І в такій закритій позиції, де в нас є хороші поля, ми стрибаємо по ним. Окей. Кінь c4. Кінь d6. Вилка. Тактично могли б захиститись від цього розміну, щоб структуру нам спортили. Я не бачу. Тура F6, так, є такий хід. Навіть такий хід є. G4 не можна брати, бо тут тура приходить і ферзя з'їсть. Так. Ну і ці маневри суперник робить, але в мене фігури, можна сказати, всі грають, ну майже. Суперник все-таки туру ще навіть не підвів свою. Він взагалі не збирається підводити. Стрибає конями в цей час, як я просто посилююсь, а він насправді не посилюється. Це я різкий хід зробив, тут я випустив. Я так зробив хід і бачу, що він уже йде сюди, і брати, виявляється, не можна, як тут вилка. Тут був ударчик. А, ось тут зівав я туру. Фух. Окей. Тут був хід тура D4. Максимально надавили. Да, і тут прибрали туру з під зв'язки і хочемо з'їсти пішак. Знову був цей удар. А вже нема. Ну, ферзь уже захистив. Ну і все. Білі нарешті реалізувались. Ну майже. Тут мені здавалося, що він міг ферзя в мене виграти, ні? Тут. Тура B8. А, ми просто розмінюємо туру. Ясно. І повертаємось. Окей. Якщо б я це знайшов ще. Ну, тут у нього час, здається, кінчився.